Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Як ви бачите, я сьогодні вже на рівних майже з власником компанії «Шарм». Буду на своєму ріднесенькому і для вас вже знайомому. І ми продовжуємо цикл зустрічей навколо дизайну. І як ви знаєте, минулий тиждень у нас був під ознакою того, що я невіглас, а пан Микола, наш, наш люб'язний е, такий батько, люблячий, який терпить нас, зустрічає радо. І е, тут ми на, під його керівництвом е, намагаємось вивчити, з чого в минулий тиждень, власне, у нас і почався, і закінчився тим, що ми вивчали будову взуття, як воно зароджувалось в різних народів. І, як ви пам'ятаєте, у нас була така поставлена невеличка, ну, скажімо, задача або ціль, або мета визначена, щоб ми уподобили будову взуття справжній будівлі. Тобто у нас є фундамент, у нас є дах, у нас є в стіни або те, що формує простір. І в будівництві, архітектурі, навіть в меблях ми кажемо про ергономіку. А от, як виявилось, у взутті сучасні тренди, і ви їх бачите, компанія «Шарм» тут п'єдестал свій навіть запропонувала анатомічного взуття. Ми ще з вами <laughs> до цього не дістались, це дуже для нас поки що недосяжна велич, але ми наближаємось поступово, і ми вже розібрали дванадцять основних елементів і тринадцятий зазначили, що це а, може бути, може бути, може не бути в жіночому класичному взутті набойка. А каблучок, бачите, отут він є. Це така, отакі луноходи, так?
<laughs> Не зовсім луноходи.
<laughs> Луноходи такі місцевого е, е, значення. А тут е, унісекс такий, бачите, вже е, з урахуванням того, що ми з вами говорили, тут ми бачимо вже деякі елементи, які формують і задню частину, і передню частину, і формують, отут, бачите, безпекова складова. Те, що в меблях трансформер ми говоримо в конструктив, що ми не використовуємо принципово ні, нічого, що може зашкодити. От я, бачите, навіть зараз приміряюся, у мене такого елементу немає. Бо тут е, у нас є кісточка анатомічна, а тут вона, бачите, отут ніби прорезинена, і тут вже Коли вдягається взуття, не мо-, не, не буде нічого шкодити, не буде поранення такого. Не знаю з точки зору того, як в носінні, отут в кедах, наприклад, тут є такий прорезинений елемент, де от, власне, пан Микола нам розкаже зараз, ми будемо вивчати на конкретних прикладах, що це, з чим його взувати. <laughs> Ну от, власне, про цей елемент можна якось детально, звідки він взявся, тому що я, як невіглас, боюсь сказати щось. Я бачив, що там є якісь дербі, тімберленди, оце до чого відноситься? До класичного чи до сучасного, чи тут композиція така якась вимальовується? Що це? Як в дизайні це зазначити?
Ну, якщо з такого кута на це дивитись, то, то воно і класичне, і функціональне, і в даному випадку це те, що називають Челсі. Це конструкція взуття, де є оця резинка функціональна.
Челсі. Челсі це як...
Е, ми її використовуємо ем, заздалегідь. Обично Челсі — це резинки з двох сторін, знаружи і з внутрішньої сторони.
Ага.
Но для покращення функціоналу ми такого взуття майже не робимо. Ми робимо обов'язково блискавку внутрі. А оця резинка знаружи, вона дає оцю безпеку для кісточки, вона дає стильове, стильове якесь навантаження, кому це подобається, і вона додає функціонал в залежності від об'ємів стопи. Тобто вона при носінні, при взуванні дає додаткове ще,
Розтягується ніби.
розтягується по конкретній нозі.
Тобто ми можемо сказати, що можна, той, хто дуже лінується, може так взуватись без... <laughs> Тобто вона під, підлаштовується.
Ну, якщо б резинка була з двох сторін, то так воно і взувається.
Ага.
Ми таке робити не рекомендуємо, так можна, но тому ми і ставимо блискавку, щоб вона була легка у взуванні.
Ага.
Ну, якщо під'єм дозволяє так робити, то, в принципі, можна.
Тобто це, це все ж таки стосується надійності і довговічності. Тобто при носінні, щоб вона розтягувалась, так, і не е, шкодила е, вільному пересуванню людини, щоб вона нічому не заважала.
Да, люфт є такий. Так, тобто, щоб вона не шкодила, щоб вона дозволяла якісь луки там взувати, які потребують розтяжіння, щось внутрь туди заправити, якісь там штани там, чи лосини.
Ага, тобто поєднання одягу і взуття.
Так.
Зрозуміло. Так, тут...
Ну і плюс по стилю, щоб якщо не, не дивитися, можна і, і по стилю.
Тобто і шаровари можна. <laughs> Можна так.
Щоб все було таке стилістично, як Челсі, в даному випадку це анатомічно.
Челсі — це англійське, так? Я розумію, правильно?
Так, так.
Англійське, так, походження.
Ну, а в, в народі це називають конструкцію взуття, де тут в цьому місці використовуються рези-, резинові ці вставки.
Мгм. Ну от минулого разу я взувався, у мене такі елементи були, я не знав, що це Челсі, я чомусь гадав, що я був вдягнений в Оксфорд, а Оксфорд ще й Челсі. <laughs>
Це така просвітницька у нас.
Да, да, у нас просвітницька робота зараз, я ж вивчаю. Я поки що на минулому тижні ми намагалися хоча б наблизитись до розуміння того, як взагалі відбувається і що відбувається з конструктивом. Ми ще не торкалися матеріалів, ми ще не розглянули взагалі всі види, ми тільки-тільки зазначили тенденції, які... А тепер, коли ми, коли я дивлюсь на все це розмаїття, то це ніби такий Вселенський океан, який постійно бурхливий, і є і прибій, і відлига, і відлив, і, і штормить його, і, і бурхливі процеси відбуваються.
І штормить іноді.
І ми всього, ми всього, певно, не охопимо, але дещо ми маємо якісь орієнтири, оці бенчмарки, про які ми завжди з вами говоримо. Врешті-решт, навігація, так, вона виникла як принцип орієнтування в умовах невизначеності. І капітан корабля, який, на який ми ступили, компанія «Шарм», наш корабель, який, в якому ми вивчаємо, ми стали і капі-, з капітанського мостику видніше. Я просто намагаюся, як матрос, там кричати на, до, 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 а, і тут склад, складність і цікавість одразу наших зустрічей полягає в чому? Що пан Микола все це знає, а е, донести нам не може, тому що він не знає, чого ми не знаємо. А ми нічого не знаємо. В тому полягає така цікава, цікавість зустрічей наших. Але ми, от тепер вимальовується. Тепер ми маємо на наступному тижні, ми маємо там до, додати до наших пошуків якесь спрямування з точки зору от, от цієї стилістики. Тобто Челсі, Оксфорди, тобто ми маємо оці всі Види взуття з вами принаймні розглянути через тенденції того, що відбувається зараз, тут і зараз. Тому що є взуття зручне, повсякденне, так, так би мовити. Є взуття модельне, яке не на кожен день, яке на е, вихід, або е, і коли я був маленький, нас е, е, примушували носити з собою в школу е, змінне взуття. І це був такий примус е, з метою е, збереження здоров'я в першу чергу, або формування ще у дитини у, у тих навичок до здорового способу життя. І це обумовлено також було кліматичними умовами і специфікою. Ну, дуже багато аспектів, які не проговорюються, але вони важливі. І так само ви, коли обираєте взуття, ви орієнтуєтесь на якісь модні тенденції, а дуже багато речей просто з точки зору матеріального навантаження. Пам'ятаєте, у нас на бізнес-пісочниці є люди, тобто команда професіоналів. Ну тут ми вже, як то кажуть, об'єктивна закономірність, по плодах їх ви пізнаєте їх. Ну ми пізнали, що Шарм — це дуже круто, саме тому ми сюди і потрапили. А далі, нам потрібно, ну, команда працює професіоналів, ми тут по плодах все це чітко бачимо. Що нам ще потрібно знати? Нам потрібно знати, як відбувається, щоб ми е, е, мали змогу з точки зору дизайну і привнесення чогось нового розібрати. А що ми можемо привнести, і коли ми ще нічого не знаємо? Тож е, продовжуємо вивчати, будемо е, звертати увагу на контекст з точки зору видів взуття, національних аспектів, як в різних, ми вже з вами сказали, що є в'єтнамки, і ми одразу розуміємо, про що мова. А є Челсі, і ми, е, виявляється, це е, тенденція, є дербі ще, там куча всяких класичних назв, які Оксфорди, інспектори потім по, по професійній ознаці якісь. Розумієте, дуже-дуже багато аспектів, які ми ще не вивчили. Отут ми бачимо, бачите, отут е, навіть трендово про колір. Ми ж з вами не говорили про колір. І от чорний колір, от чим він, от бачите, тут е, ми бачимо однозначно, що задня частина е, це те, що формує надійність, так? А передня частина, тут вона е, сформована е, також за принципом надійності, довговічності. І е, про колір, от е, це, е, я так розумію, може я помиляюсь, що це унісексова модель, так?
Так, можна так сказати.
А колір, він якось відображає, от чорний колір, це трендовий колір, це навпаки якийсь е, треш або крінж, як то кажуть молодь. Що це? Отут я, я так розумію, що колір е, такий шоколаду, він завжди буде привабливий, він завжди буде в тренді. Замша не всіх приваблює, я це точно знаю. Тут потрібен догляд особливий, і не кожен, не кожна людина. От я, наприклад, не, не люблю замшу за те, що вона потребує особливої уваги до себе. І я по собі сужу. Вже не кожна людина, я <laughs> принаймні точно. А от е, з кольором чорним тут е, питання. Він е, пасує до всього, так я розумію? Чи? Тобто він не вибагливий.
Я гадаю, що ніякого питання немає. Є така народна думка, що він пасує до всього. І якщо в колекції є щось таке трендове, кольорове, то заздалегідь ми робимо і однозначно чорне для такого прошарку споживачів.
Як я. <laughs> Ті, хто лінуються, так? <laughs> Догляд.
Ну, не то, що лінуються, але ті, хто, виходячи з яких обставин, чи полюбляє чорний, чи дійсно вважає його універсальним, щоб, так скажімо, може бюджети не дозволяють там мати декілька пар взуття в сезон.
Тобто ми можемо сказати, що людина поєднує різні, різний одяг повсякденний і на вихід з однієї пари взуття в межах сезону, так?
Ну, і у когось і так це відбувається.
А можна питання на засипку? Так, як на, на, на іспиті.
Звісно.
<laughs> От існує думка, що синій, темно-синій, мій улюблений колір, він не поєднується з, корич... ну, з відтінками коричневого, там, кремового, таке інше. Це так чи ні? От ваші спостереження, як це? Ну, скажіть, як? <laughs> Можна чи не можна? <laughs>
Я гадаю, що потрібно спробувати.
Потрібно навіть, отак. Ну, я дуже радий до експериментів, я завжди ставлюсь позитивно. Добре. А от це що? Це літнє, це осінь, весна. Що оцей у нас на п'єдесталі стало?
Ну, в даному випадку це осінні туфель такі, анатомічна форма колодки, шкіряний верх, так, це якраз на, на цей період експлуатації, як погода така, як зараз, це якраз для таких туф, туфлів.
Це тут і зараз, так?
Тут шкіра, тут анатомічна колодка, тут підошва Ева, вона легка, з таким ярко вираженим протектором. Ну, то есть задовольнить всі побажання.
сучасної там дівчини, жінки. Ну а по формі це вполне може бути унісексом, це якщо його е, зробити, це така класична конструкція, тобто в великому розмірі це при наявності чоловічих колодок.
Це, а це ж, це жіноче, це жіноче. Ага.
Це може бути і чоловіча пара. На мені, до речі, щось подібне, анатомічна форма колодки, чоловіча.
Щось подібне, да, схоже?
Ми зараз її не виробляємо, на собі коханому. <laughs>
А от скажіть, будь ласка, от е, розмір, так?
Так.
А, н- я так розумію, ну, е, ми, ми сказали, що це жіночий, це зрозуміло за розміром, так? А от е, н- е, такий най, е, розповсюдженіший розмір чоловічого взуття, це який? За розмірами?
Ну, в, в, у нас в державі, мабуть, це десь сорок третій.
сорок третій, так? сорок третій. А жіночий десь е, три, отут тридцять сьомий, ага.
Ну, з-, ну, це зразок, з-, завжди зразки робляться жіночі в тридцять сьомому розмірі, а так по, так, по статистиці ч-, зараз це, мабуть, тридцять дев'ятий.
З зразком, ага. Це базовий, так? Такий? Ага.
тридцять вісім тридцять дев'ять такий розмір ще саме масово.
Ну що, тоді ми е, фіксуємо, що на наступному тижні ми вивчаємо види взуття. А якщо щось буде у нас з'являтися, якась нова інформація, ми її переробляємо і підтримуємо контакти до наступного, до наступної зустрічі. А, а до того часу ми навіть можемо поставити завдання пану Миколі. Хай він вже нарешті кодове слово скаже, бо е, ви дивитесь, може хтось з вас захоче тут і зараз. От дивіться, це ж тут і зараз. Е, може хтось з вас захоче придбати і буде за кодовим, за кодовим, кодовою назвою, там, е, дамо посилання наступного разу і будете вже замовляти безпосередньо напряму. Бо у нас е, подорож в дизайні, але все одно ви ж долучаєтесь не просто так. Ви зацікавлені в тому, аби мати гарне, якісне, довговічне і престижно естетичне. Тому все до ваших послуг. Я тут лише, я навіть нічого, ви лише дивитесь на мене і на мої спроби відтворити те, що, те, чого ми досягли в дизайні простору, щоб цей простір доповнити, ми будемо, ми думаємо над тим, ми врешті-решт поставимо за мету створити щось таке, щоб в нашому просторі на додачу до піжами <laughs> щось таке з'явилося, щось таке зручне, щоб вам не хотілося з нього вистрибувати на вулицю там або що по якихось справах. Ну добре, друзі, тоді до наступних зустрічей.
Я хочу додати, а якщо і захотілося вистрибнути, то якусь іншу пару шарм.
Дякую. Так. Да, в якусь більш зручну форму, да.
<laughs>
Дякую.
Дякую вам.
До нових зустрічей.
До побачення.